Вітаю вас, діти! Ми з вами на уроці української літератури. І сьогодні ми розпочинаємо вивчення творчості письменника-сучасника Олександра Гавроша. Ви знаєте, що письменники-сучасники ми називаємо, письменниками-сучасниками ми називаємо тих, хто проживає з нами тепер у нашому суспільстві зараз, тобто разом з нами співіснує. Олександр Гаврош тисяча дев'ятсот сімдесят першого року народження, тобто це ще доволі молода людина, якій в березні має виповнитися тільки п'ятдесят три роки. Але Олександр Гаврош залишив після себе вже, залишає після себе вже надзвичайно велику спадщину із написаних ним творів. На наших уроках української літератури ми з вами будемо вивчати його біографічну повість «Пригоди Івана Сили». Чому ця повість називається біографічною? Біографічною вона називається тому, що вона розповідає про справжню історію, там є біографічні відомості про відомого українського силача Івана Фірцеша. Отож, сьогодні на уроці я пропоную вам переглянути відео для того, щоб ви познайомилися з життєвим і творчим шляхом Олександра Гавроша. І після того я запропоную вам записати основні біографічні дані, які ви прослухали. Тобто вам потрібно буде проаудіювати той текст, ту біографію, яку ви почуєте сьогодні, зараз на нашому уроці, і записати автобіографічні дані собі в зошит. Отож, розпочнемо нашу роботу. Я прошу бути уважними і слухати, переглядати наступне відео.
Сучасною дитячою літературою ми не можемо залишити поза увагою твори українського письменника Олександра Гавроша. Це дуже цікаві книги, ними захоплюються і діти, і дорослі. У чому ж секрет такого надзвичайного успіху цих творів? Олександр Гаврош, як то у народі кажуть, постать знакова для Закарпаття, відомий журналіст, поет, знаний письменник та драматург, не бачить обмежень для життя чи творчості. Народився двадцять шостого березня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року в Ужгороді, закінчив факультет журналістики Львівського національного університету імені Франка. Працює в закарпатських та всеукраїнських ЗМІ, має понад тисячу публікацій у пресі.
Член Асоціації українських письменників, переможець коронації слова дві тисячі сьомого року, друге місце, та лауреат дві тисячі восьмого року за п'єси «Ромео і Жасмін», «В Парижі», «Красне літо». Окремі твори перекладені білоруською, словацькою, польською мовами. Засновник і співголова журналістського клубу «Нетаємна вечеря», автор багатьох творчих проєктів, захоплення література, історія, культура. Неймовірні пригоди Івана Сили – казка про життя реальної людини. Прототипом образу Івана Сили – реальна людина Іван Фірцак, якого на Закарпатті знають усі. Він довгі роки виступав із цирком і своїми силовими номерами дивував усіх. Глядачі десятків країн аплодували атлетові, але, повернувшись на Україну, він змушений був виживати і за мізерну плату влаштовувати імпровізовані гастролі у дворах. Неймовірні пригоди Івана Сили, попри казкову форму, твір про реальне життя. Олександр Гаврош відтворив історію незаслужено забутого українського силача, але все-таки це художній твір, у тому в ньому діють придумані автором герої. Іван Сила виріс серед чудової карпатської природи у великій родини. Батько відрядив хлопця з дому, бо не міг прогодувати малолітнього богатиря, адже той їв за чотирьох. Шукаючи долі в місті, Іван ще з перших самостійних кроків зазнав неприємних пригод, заступився за Міху Голого, вокзального злодюжку. У місті знехотя переміг у вуличному бою знаного бійця. Звичайно ж, такий хлопчина не міг не звернути на себе увагу тренера Брякуса, який запросив хлопця до себе і вмовив тренуватися. Брякус заборонив йому за копійки тягати мішки на вокзалі, давав хлопцеві гроші, тренував, щоб той не зашкодив здоров'ю, виховував у ньому риси майбутнього чемпіона. Загибель тренера вразила Івана, адже хлопець знову залишився сам на сам із життям у великому місті, яке він не розумів. Чесний, відкритий, благородний. Іван ще не раз потрапляв у халепи, але завжди знаходив достойний вихід із найскладніших ситуацій. Автор не погрішив проти закону жанру, адже в казках завжди перемагає добро і благородство.
Ви передивилися відео про життєвий та творчий шлях Олександра Гавроша. Завдання, яке ви повинні будете виконати, я озвучила на початку нашого відео. Я маю надію на гарний зворотній зв'язок і на добросовісне виконання вами домашнього завдання. На сьогодні я прощаюся з вами. Бажаю успіху, до нових зустрічей!